Ну і станом на сьогодні всі 9 полів цієї унікальної сівозміни мають такий от вигляд. Це вони заростають бур'янами. На цих полях велика кількість вирв від снарядів, багато решток, як розірваних, так і нерозірваних снарядів, мін і так далі. Ну, от бачите, вирва, от одна вирва від снарядів, і тут їх багато по всьому полю. І ці поля і досі залишаються нерозмінованими. Третій рік вони залишаються нерозмінованими. Своїми силами ми розмінувати їх не можемо, тому що ми державна установа, наші можливості обмежені. Наша сільськогосподарська техніка була великою кількістю пошкоджена або знищена під час бомбардувань. І ми не маємо можливості зробити якийсь безпілотний агрегат для розмінування цих полів. Дехто запитує, як же Академія аграрних наук, вона вам якось допомогла? Скажу так, абсолютно вона нічим нам не допомогла. Я взагалі не розумію, для чого існує цей каральний, я б сказав, орган, який одна функція у нього лише розподіл державних грошей, перерозподіл, от і все. Ніякої допомоги, ніякої підтримки з Академії аграрних наук ми не одержали по сьогоднішній день. Ніхто не приїхав із керівництва академії жодного разу за всі 3 роки війни на наш селекційний центр. Ні разу ніхто не приїхав, не поцікавився ні цією сівозміною, ні взагалі, як ми тут працюємо, що ми тут робимо. Нашим академікам це не цікаво. Їм цікаво лише зараз, аби втриматися на своїх креслах. Але то вони свою роботу виконують, а ми маємо продовжувати виконувати свою. Тому ми все ж таки продовжуємо шукати якісь зараз способи, як можна розмінувати цю сівозміну. Можливо, нам хтось допоможе, можливо, хтось із тих, хто дивиться це відео, зможе якось допомогти, то будемо дуже вдячні. Але ситуація така, що на сьогоднішній день ця сівозміна залишається в такому от запущеному стані. І чим довше вона буде знаходитися в такому стані, тим важче її потім буде привести до того ладу, в якому вона повинна знаходитися. Тому, друзі, будемо сподіватися, що все ж таки ми зможемо розмінувати якось, зможемо продовжити обробляти ці поля і знову після нашої перемоги будемо знову зустрічатися на цих от полях і показувати вам результати наших досліджень. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.